Шоу "Ранок вдома" розпочинається, і ми вітаємо всіх з новим днем.
Який з вами проведемо ми, Лілія Ребрик і Костянтин Октябрський.
Угу. За роялем маестро Костянтин Драголюк. А на кухні кулінарний експерт Чаба Бакош. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, друзі.
Що? Що сьогодні?
Сьогодні приготуємо два види крем-супу.
Так.
Один із авокадо, а другий із кукурудзи.
Ідеально. Ну, а протягом найближчих 2,5 годин ми дізнаємося ще про таке.
Як американського піцайоло занесло до Харкова?
Як повернути здоровий сон в умовах постійного стресу.
На аукціоні продали найдорожчі вишиванки, за яку ціну та найцікавіше, кому так пощастило.
А ще помилуємося ретро-автомобілями із Харкова.
І послухаємо наживо нову пісню у виконанні яскравого музиканта Велбоя.
І це ще не всі наші плани на сьогодні, тож починаємо їх втілювати в життя.
І, звісно, безмежно дякуємо Збройним силам України за те, що маємо можливість розпочинати новий день.
На календарі 25 листопада, і саме цього дня 1810 року народився видатний лікар, хірург, педагог Микола Пирогов. Засновник топографічної анатомії та військової хірургії родом із Вінниці.
У своєму житті був добровольцем на 4 війнах, де врятував сотні і тисячі життів завдяки проведеним у польових умовах операціям.
Саме Пирогов запровадив анестезію та першим почав застосовувати гіпсові пов'язки для фіксації кісток. І це лише верхівка айсберга його відкриттів та досягнень, якими хірурги користуються і сьогодні.
Про інших іменинників та визначні події цього дня дізнаємось з традиційної рубрики «День в історії».
25 листопада 1838 року день народження письменника Івана Нечуя-Левицького. Він майстер українського слова з бездоганною літературною мовою. Нечуй-Левицький першим почав писати про тотальну русифікацію і рішуче виступав проти неї. Одне з найвідоміших творінь письменника – повість «Кайдашева сім'я». Сюжет заснований на реальних подіях і написаний яскраво та ексцентрично. Твір став літературною основою для театральних п'єс у постановках найкращих театрів України.
Ну нащо тобі гроші?
Історія також була успішно екранізована. 25 листопада 1867 року шведський хімік Альфред Нобель запатентував динаміт. У перекладі з грецької це слово означає «сила». Вибухова речовина була отримана під час наукових експериментів шляхом змішування нітрогліцерину і діатоміту. Цей винахід викликав інтерес у всьому світі і зробив Нобеля мільйонером. Динаміт активно використовувався як основна вибухова речовина в гірничій справі аж до середини ХХ століття.
Сьогодні день народження святкує одна з головних зірок поп-музики Кетті Перрі. Її композиції підривають світові чарти, а відеокліпи набирають мільйони переглядів. Співати вона почала в 9 років, а прославилася в 23. Тоді співачка презентувала пісню «I Kissed a Girl».
I kissed a girl and I liked it. The taste of her cherry chapstick.
Крім музичної діяльності, співачка займається громадською. Вона посол доброї волі ООН. Кеті Перрі виховує дочку Дейзі, народжену в шлюбі з актором Орландо Блумом. Артистка разом з чоловіком активно підтримують Україну. На своїх концертах вона неодноразово згадувала нашу країну. А Орландо Блум зустрічався з українськими біженцями у Молдові. А яким буде 25 листопада 2022 року, залежить від кожного з нас.